Друзі, всім привіт! Сьогодні я для вас запишу чудове відео. Це буде масаж ложками. Декілька хвилин такого масажу допоможуть зробити ліфтинг-ефект, а також освіжити обличчя та розслабити після тяжкого дня. Що нам потрібно буде для масажу? Олія, в мене арганова, пов'язка, щоб прибрати волосся, звичайно, ложки і склянка з гарячою водою. Вода <clears throat> повинна бути добре гаряча, але не окріп, щоб не зробити опіки на вашій ніжній шкірі обличчя. Щоб ефект від масажу був більш яскравим, я раджу вам зробити базу, пропрацювати апоневроз, шию, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз і тоді вже приступати безпосередньо до самого масажу. Я вже одягла пов'язку, очистила обличчя, зробила попередньо вправи на базу. Тепер я нанесу масло на обличчя та шию. Так. Ложки в мене вже в склянці з гарячою водою. І тепер будемо починати. Дістаємо одну ложечку і проводимо згори вниз, не зачіпаючи щитовидний хрящ. Ось так. Затримуємось. Робимо 7 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер рухаємося зволожуємо, нагріваємо ложку або беремо іншу ложку, яка вже тепленька, і по боковій вниз, тому що так у нас рухається лімфа. До ключиці 7 разів. 3, 4, 5, 6, 7. З іншої сторони робимо так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Міняємо ложечку на гаряченьку і рухаємося по боковій частині шиї. 1 до ключиці. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нагріваємо ложечку в гарячій воді і робимо отакі от рухи. 7 разів. Рухаємося під щелепною дугою. Отак от. Зганяємо лімфу донизу ребром руки до ключиці. Далі беремо 2 ложечки з води і розташовуємо в руці отаким от чином. Між пальчиками робимо отак. І від підборіддя ведемо до вушка. Ложки рухаються легко, оскільки масло дає легке ковзання. 4, 5, 6, 7. І допомагаємо лімфі нашій сходити. Змочуємо ложечки, ще раз нагріваємо і працюємо на іншій стороні. <laughs> Виходить музика. 1, 2. Бачите, одна ложка рухається під щелепою, а інша ніби як виліплює контур. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І допомагаємо лімфі сходити. Беремо наші нагріті в гарячій водичці ложечки і починаємо рухатися від підборіддя вгору по отакому маршруту. 7 разів.
5, 6, 7. І, звичайно ж, показуємо напрям руху нашій лімфі. Знову нагріваємо ложечки і працюємо далі від підборіддя до вушка. 7 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Показуємо напрям руху нашій лімфі. Можете зробити більше, якщо вам треба. Знову нагріваємо ложки. Далі вище від носогубної складки робимо отакий от рух. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі рухаємося від носогубки до вушка. Під скуловою кісточкою. 5, 6, 7. І показуємо напрям руху нашій лімфі до ключиці. Знову нагріваємо і рухаємося вже по орбітальній кісточці нашого ока. 1, 2, легкий помпажик, 3, 4, 5, 6, 7, до вушка і вниз. Не забувайте, що ложки треба, щоб були постійно гарячі або добре теплі. Далі ми рухаємося по очку. Ложка нам тут не зашкодить. Отаким чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно більше, робіть більшу кількість разів. Тепер попрацюємо з нашою щічкою. Ставимо одну ложку так, одну так. Вони наче перпендикулярно одна до одної. І робимо отакі рухи. Робимо 20 разів.
Або будь-яку комфортну кількість разів для вас. Після цього не забуваємо показувати напрям руху нашої лімфи. Нагріваємо знову ложки і рухаємося тут так само. Отак, мабуть, буде мені зручніше. 20 разів. Друзі, я вже відчуваю, наскільки у мене шкіра розгладилася і стала свіжішою. Сподіваюся, у вас так само. І показуємо напрям руху лімфи. Тепер попрацюємо з лобом. Легенько рухаємося розслабляючими рухами вгору. Робимо такий от ліфтинг і від очка в тому числі. Проходимо 7 разів. Легка музика, <laughs> поцокування від ложечок. Так. Ви можете затримуватися довше на тих місцях, які ви відчуваєте, потрібно пропрацювати більше чи більш ретельно. Так, тепер робимо так. Не забувайте, ложки мають бути гарячі, комфортно гарячі. Тепер ялиночка така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще пропрацюємо зону навколо наших губ. Змочуємо знову і робимо так. До вушка ведемо, ніби підчеплюємо. Раз, 5, 6, 7. Якщо ви робите масаж зранку або маєте набряки під очима, ви можете взяти холодну воду з криниці, з крану. Класно, якщо є у вас в холодильнику. У мене попередньо була вода в холодильнику. І поставити туди, в холодну воду, теж дві чисті ложечки. І ними ми пропрацюємо набряки під нашими очима. Принцип роботи схожий, як ми вже робили. До вушка. Контраст. 7-10 разів. Якщо у вас мало часу, можете робити 5 разів. Знову охолодили наші ложки і проводимо так, помпажик. 4, 5, 6, 7. Охолодили. І тепер робимо отакі от як прокочуючі рухи по кісточці і ведемо до вушка. Знову кісточці. До вушка, по кісточці, до вушка. Ложки працюють дуже м'яко і не травмують нашу шкіру. Так. Прикладаємо і робимо ще 7 разів, вигладжуючи такі рухи. Після масажу ви можете промокнути обличчя серветкою, нанести свій звичайний догляд або вмитися і тоді вже нанести свій звичайний догляд. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк чи будь-який інший смайлик, пишіть в коментарях свої запитання. Я дуже завжди чекаю і буду рада.